Креатинчик обов'язково. Так, щоб накачати баночку, треба баночка протеїну. Тому, хлопці, після кожного тренування обов'язково маєте відновлювати свої сили, білковий баланс протеїном. Ось, одну ложечку кинули, раз. Що ми зробили далі? Так, де моя ложка, я так на глаз собі сиплю. Креатинчик обов'язково після тренування. Раз. Це у нас така історія. Це все замішуємо на чотириста мілілітрів води і п'ємо після тренування. Зараз скажу, ну як шоколадний протеїн і кавун креатин. Воно в поєднанні. Пойдет. А ти, якщо хочеш замовити, можеш почати з маленького протеїну, щоб великий, якби не витрачати великі кошти, як всі думають, що на собі треба економити. На собі не треба економити. Гейнер, протеїн, якщо худощавий, не можеш набрати вагу, гарна комбінація. Так само ось такий креатин, який я п'ю, да? І пампкілер, який я полюбляю. Від мене тобі подарунок, шейкер, напіток ось такий для тренування. Ще ось така штука для сну. Ще зараз прийдуть БЦАшки, ще будуть безкоштовні подарункові і доставка безкоштовна. Кому треба, замовляй Viber на відео.